Холод, сильний вітер і погана видимість, які сьогодні спостерігаються в Україні, впливають на роботу авіації, а також на здатність окупантів бити безпілотниками. Про це заявив начальник служби зв'язків із громадськістю командування повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Проте, чи можемо ми відпочити від повітряних тривог на період холодів, як загалом негода впливає на різні види озброєння, а також тих засобів, якими наші вороги можуть скористатися, щоб обстрілювати територію, говоримо далі. І Олександр Кочетков, політолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння, на зв'язку з нами. Доброго ранку, пане Олександре.
Вітаю вас.
Отже, негода. Отже, Юрій Ігнат говорить про те, що безпілотники, наприклад, вітром може елементарно здувати. Але з останнього повідомлення повітряних сил у Телеграмі, наприклад, зараз загроза застосування авіаційного озброєння. Тобто авіація, я так розумію, не зважає на погоду. Чи все-таки є якісь ризики для них і вороги, відповідно, можуть зменшувати свої можливості за такої погоди?
Якщо мова йде про невеличкі літаки, не стратегічну авіацію, ну, хоча і стратегічна там теж може відноситися, штурмовики, винищувачі, то вони мають таку приставку в назві «всепогодний». Тобто для нього за будь-якої, за будь-яких умов, холод, жара, вітер, там, урагани, все інше, він абсолютно повністю зобов'язаний виконувати таку роботу. Є певні проблеми щодо цілеполагання в такому сенсі, тому що сам літак, він не може визначити, якщо це не радіолокаційна якась ціль, то він не може визначити там позиції і все таке інше, йому треба його навести. А от наводити його за допомогою якраз в тому, зокрема, і безпілотники. Оцим працювати важче, тому погана погода впливає і на авіацію також, але опосередковано.
Тобто бомби випускати вони все одно можуть, якщо ми говоримо про авіацію.
Можуть злітати, стріляти, все можуть, їм дещо складніше знаходити ціль.
Ви кажете, що системи, і, зокрема, безпілотники, які визначають ціль, вони якраз можуть постраждати. Які критичні температури для такої техніки?
А от тут треба розібратися, про які безпілотники вони теж різні. Якщо це мова з двигуном внутрішнього згоряння літакового типу, то фактично мороз на них не впливає. На них може вплинути дуже сильний вітер. Пориви вітру, вони його можуть там знести, перекинути, і він може від цього впасти. А от мороз не впливає. Ми ж знаємо, що автомобіль, якщо його завести, він таки працює і в холодну погоду. Але от дрони, які вертольотного типу, вони на електродвигунах, там, відповідно, є акумулятор. От акумулятор вже при мінус п'яти починає значно гірше працювати. Його ємність, заряд падає приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Якщо нижча температура, то падає аж на п'ятдесят відсотків, а відповідно скорочується відстань, на яку він може полетіти.
Ось, ну ми ж знаємо це по власних мобільних телефонах. Якщо він замерз, то він фактично не працює. Так от, е, якщо мова йде про безпілотник літакового типу, то на нього не впливає, на нього впливає погана видимість. От тут він не може, оператор не може бачити, що під ним, йому важко їм керувати, відповідно, розвідувальне завдання виконується неякісно.
Угу.
Так само неякісно, якщо погана видимість, туман, мряка якась, і для безпілотників вертольотного типу. Але вони в цей проміжок часу, якщо холодно, ну, літають не до майже п'ять, максимум десять кілометрів. І далі вони літати не можуть, попадають.
Якщо е, врахувати погоду різного типу, ну, умовно кажучи, якщо це хурделиця, якщо це відсутність снігу, але дуже низька температура, або це туман, е, що може працювати за таких умов, а що навпаки не, не вдасться чому працювати?
От за таких умов, які ви описали, не буде працювати те, що зараз є на фронті найпоширенішим. Поширенішим. Е, оці еф пі ві-дрони, які керуються оператором, який безпосередньо через камеру цього дрона бачить те, що бачить, те, що знаходиться перед дроном, ну і керує.
Це і нас стосується, так?
Це абсолютно всіх стосується.
Угу.
Ці дрони з ефектом присутності, вони практично працювати не можуть. І взлітати не можуть, тому що погана видимість, ну і знаходити ціль не можуть. А все, що працює, працює за допомогою автономної апаратури, автономних систем наведення і має двигуни внутрішнього згоряння, оці, ці літати будуть, наприклад, там дрони, шахеди, вони продовжують літати, їх може, їм може завадити тільки дуже сильний вітер. І наші там безпілотники, типу там «Сокіл» і схожі на нього, теж літати будуть, бо вони, на них погана погода майже не впливає.
З моря, якщо запускають ті самі калібри, що може завадити? Ну от шторм, шторми, ми знаємо, так, впливають, тому що кораблі просто відходять подалі, щоб не зашкодити.
От зараз там такий шторм, що вони навіть не виходять з портів. Там фантастичний, страшенний шторм, такий, ну, раз там на сорок років відбувається, не частіше. Так от, щодо ракет. Е, ракети балістичного типу, це «Кінжал», це «Іскандер-М», е, це зенітні ракети С триста, С чотириста, які запускаються по балістичній траєкторії на цілі, які знаходяться поблизу, поблизу фронту. От на них не впливає фактично ніщо. Ані погодні умови, ні вітер, ні мороз, нічого на них не впливає. Вони повністю виконують завдання так, як що літом, що зимою. На ракети крилаті ракети. Так, вітер може впливати, мороз ні, але вітер теж впливає не суттєво, тому що система керування здатна адаптуватися і компенсувати це знесення, яке забезпечує вітер. Тобто сучасні ракети, вони теж є всепогодними.
Тобто тут з одного боку є мінус для нас, що ракети все одно літають за будь-якої погоди, але плюс, напевне, і поправте мене, якщо не так, що наші сили протиповітряної оборони так само можуть за будь-якої температури, за будь-якої погоди працювати вправно.
Наші ракети, так, безумовно, літають так само вправно за будь-якої погоди і вражають ворожі цілі. Певні проблеми виникають у так званих мисливців за дронами. Ну, якщо погана видимість, то його ж достатньо його треба мати візуальний контакт, щоб його збити, бо там здебільшого не радіолокаційні системи наведення, а безпосередньо оператор наводить. От тут можуть бути певні проблеми, але вони навчаються, і тут же є майстерність. Тут проявляється майстерність, яка залежить від навичок і досвіду. На жаль, на жаль, досвід у нас вже багатий.
Я нагадаю, що під час однієї з останніх атак, коли було запущено майже сімдесят різних безпілотників, якраз сорок відсотків були знищені мисливцями, які полюють за допомогою рушниці і збивають їх.
Ну, не тільки.
Зараз повітря...
Там ще й кулемети, там ще й системи, автоматичні системи артилерійські, зенітного вогню.
Не...
Там багато різних прикладів, які працюють безпосередньо, які, якими озброєними ці мисливці за дронами.
Угу. Якщо ми говоримо про те, що хурделиця, вітер і туман, який зменшує видимість, можуть впливати на обстріли, на інтенсивність, хоча розуміємо, що та ж балістика не зважає ні на що, разом із тим для фронту це може бути періодом затишшя, чи знову-таки тут просто переходять на інші засоби?
Ну, здебільшого буде затишшя, тобто ці еф пі ві-дрони, вони будуть використовуватися значно менше. Буде переважати артилерія, будуть, на жаль, ворогом використовуватися керовані авіабомби, бо на них нічого не впливає. А от е, ті системи, які прилітають і скидають безпосередньо бомби там на ворожі позиції, на ворожу техніку, от тут будуть зменшення як у них, так і у нас.
До речі, от ви згадували про безпілотники, і ми про них багато поговорили, про те, що вони загалом залежать від погоди, але от недавно росіяни презентували свій гелікоптер, такий, який нагадує безпілотник, терміт. Ну так помпезно його подали, але насправді, коли експерти розібрали, там не зовсім все нове і не зовсім така кількість, якої б хотілося нашим ворогам. І знову-таки всі показники цього терміта, вони так само от дуже залежні від погоди. Що ви скажете про цей засіб?
А немає сенсу аналізувати те, що вони там презентують, і що немає масового виготовлення. Війна – це масовість, тобто потрібні не одиничні якісь вироби, а тисячі по певним позиціям, десятки тисяч, а по певним позиціям сотні тисяч. А те, що там вони презентують, ну, наприклад, у них там десь там п'ять чи скільки, сім танків «Армата» було. Ну і що, ми їх побачили на фронті, вони їх намагалися туди вивезти, але потім вони їх прибрали самі. Ми, на моїй пам'яті, мабуть, що один чи два наші змогли підбити, а потім їх вивезли там на доопрацювання. Так само і з цією літаючою технікою, яка презентується помпезно. Ну, тут така Росія, вона імітаційна держава, зокрема щодо озброєнь, таким, таким, так само і в цьому сенсі. Допоки їх нема сотні, сотні екземплярів на фронті, це абсолютно не впливає.
Ну, але не, не
Будь-які характеристики там в них можуть бути.
Це зрозуміло, але недооцінювати не можемо, тому що бачимо, як з тими ж шахедами вони налагодили виробництво, вже самі, так би мовити, клепають їх і причому постійно вдосконалюють, відстежують ситуацію, вчаться швидко, там фарбою чорною замальовують або наносять якісь інші засоби для того, щоб відбивати різні там можливості їх засікти у повітрі тощо.
Ну, ну, вибачте мені, по-перше, вони взяли фактично готову конструкцію, а конструкцію в Ірані зробили достатньо вдалу, бо вони відштовхувались від американських безпілотників схожого типу, від ізраїльських схожого типу. Тобто вони перевели на власну елементну базу, яку вони можуть або виробляти самі, або отримувати контрабанду, і зробили достатньо вдалу модель, яку скопіювали в Росії. Якщо ми кажемо, що це до модернізації, що вони її пофарбували там в чорний колір чи ще щось, ну це <laughs> несерйозна модернізація. Зараз там мова йде, що вони зроблять реактивний двигун для таких дронів. Так, це збільшить швидкість, але зменшить дистанцію, на яку він може літати. Ну, це не дуже серйозні всі модифікації, а от якщо вони роблять чогось від початку, там, як той самий терміт, то його ще треба пробувати, випробувати, доводити. Зазвичай рік або два, або навіть три роки потрібно, щоб виріб, він став достатньо опрацьований, його можна було масово, серійно використовувати в військах.
Ну, але разом із тим ті ж орлани дуже дошкуляють нашим військовим, знаю, за багатьма і дописами і...
Але вони їх давно, вони їх давно, бо чи орлани, орлани ще в Сирії були, вони їх давно виробляють, вони зараз значно збільшили їх виробництво. Орлани і ланцети – це давня, давнє виробництво, давня розробка.
Угу.
Тут вони вже встигли їх опрацювати, і, на жаль, на нас, вони встигли, змогли розгорнути серійне виробництво. В три зміни працюють ці виробництва, які випускають і орлани, і ланцети.
Пане Олександре, двадцять шостого листопада Тула зазнала атаки безпілотників, і спецслужби Російської Федерації зауважили, що українські безпілотники, вони визначили, що це наші, дуже схожі на іранські дрони «Камікадзе» «Шахед». Чи справді там є, скажімо, слід або можливість наша переробляти або використовувати, можливо, якщо є зразки цілі і достатні для того, щоб їх там вдосконалити, відремонтувати і запустити вже назад, так би мовити, повернути?
Ну, жодним чином. Там схожість полягає в тому, є декілька дронів, не будемо там точно казати, які, є декілька дронів, вони зовні схожі. Вони зовні схожі, вони побудовані за дуже ефективною схемою літаюче крило. От ця схема, коли невеличкий, невеличкий корпус, є крила, в крилах знаходиться пальне, яке він використовує, двигун знаходиться ззаді. Це достатньо типова така схема, бо вона дуже ефективна з аеродинамічної точки зору.
Угу.
От такі, така схема, вона використовує дуже мало пального, і він може летіти на тисячу і навіть більше кілометрів. Тому таких конструкцій достатньо багато, літаків проєктувалося свого часу достатньо багато такої конструкції. Це відома конструкція, і тут не можна сказати, що хтось у когось щось запозичив. Якщо завдання, тобто донести якомога більше корисного навантаження, так званого, на якомога можливо дальшу відстань, то в результаті і конструкторські рішення вони бувають схожими.
Угу.
Конвергенція певним чином.
В будь-якому разі нам все на користь, якщо воно шкодить нашим ворогам і убезпечує нас і наших військових.
Так і так.
Команда Deep State U A за супутниковими знімками дослідила, скільки кілометрів інженерно-фортифікаційних споруд цього року збудували росіяни вздовж лінії фронту і на окупованих територіях. Проаналізуйте цю інформацію, що це за споруди і, ну, чому от росіянам вдається їх будувати попри все.
Ну, не попри це, на жаль, ми їх так налякали. Ми їх так налякали підготовкою до нашого наступу, що наш наступ буде дуже-дуже переможний, нестримний. Все таки, що, що вони дійсно перелякалися. І якщо вони перелякалися, вони там намагалися щось зробити, щоб якось протидіяти. Тут певним чином ми там дещо перебільшили з анонсами, і вони почали готуватися щодо лінії Суровікіна і все таке інше. Так, от, наприклад, навколо, навколо Токмаку, це у напрямку одного з можливих наших головних напрямків ударів нашого наступу, там збудовані стаціонарні укриття, стаціонарні системи захисту. Є навіть там певні ділянки цих систем, що там є три поверхи, три поверхи закопані в землю, бетонні конструкції, і це схоже щось на Першу світову лінію Мажино або Друга світова, світова війна, лінія Маннергейму. От вони щось таке подібне е, спробували скопіювати. І займалися цим професійні будівники. Не солдати там з лопатами, щось таке. Ні, вони привозили з Росії, і привозили техніку, привозили певне обладнання, привозили бригади, які будували ці бетонні укріплення. Фактично є там міста, є такі невеличкі містечка підземні, де там є все необхідне, щоб можна було перебувати там декілька тижнів. Там є запаси, там є їжа, там є вода, там є пальне, щоб обігріватися. Достатньо складні, от якщо в лоб таку конструкцію захисну брати, то це будуть великі втрати. Її можна обходити, це так. Але вони чому вони можуть, чому у них виходить? Бо вони залучають величезні гроші. Як завжди, бюджет, бюджет піляють, але щось там будують. Це певним чином схоже на те, що відбувається завжди в будівництві. На жаль, на жаль, що там певна частина йде е, наліво. Їм вигідно. В них є гроші. Грошей, на жаль, в Росії дуже багато, і всі ці санкції їх обмежують недостатньо. Грошей багато, вклали гроші, отримали відкат, але будівники побудували достатньо серйозні і потужні укріплення.
Ну от зараз, за даними кримських джерел, в Євпаторії вода затопила берегову лінію оборони, інженерні споруди, вогневі позиції, є в доступі широкому відео і фото з місця, так би мовити, цієї події. Наскільки якісно от збудовані різні такі захисні споруди росіян, чи важко їх знищувати? Тут от в даному випадку нам погода допомогла.
А те, що там в Криму, там ми бачили, і вони самі знімали з, з знимками з космосу, з супутників, було видно, що вони будували якусь лінію укріплень, окопів безпосередньо на пляжі. Оце повна дурна і це повний розпил грошей, не інакше. Бо уявити собі, що буде якась морська операція, десантна операція з висадкою от на ці пляжі, на це повна дурня, і ніхто цим займатися навіть не планував, ніхто не збирається. Відповідно, те, що вони будували, будували, все повністю змило, бо там помінялася навіть лінія берегова, настільки сильний шторм. Вони зараз ще виділять гроші, ще розпилять і ще побудують абсолютно нікчемні, абсолютно нікому не потрібні укріплення. Ну, це нам, до речі, на користь. Чим більше вони використають грошей і, і праці на те, що абсолютно не потрібно, не посилює їх можливості, ну, нехай використовують, це добре.
Хочу поговорити про інформацію, яка стосується допомоги наших партнерів. Зараз Newsweek написав про те, що Сполучені Штати постачають зброю Україні лише для утримання фронту і влади в Києві, а не для розгрому Російської Федерації. Мовляв, Вашингтон побоюється, що стратегічна поразка Кремля в Україні може призвести до хаосу в межах російських кордонів. Ми про це вже давно насправді чули, але якщо звернути увагу, наприклад, на слова того ж спікера Палати представників США Майка Джонсона, він каже, що Україні виділять до е, кінця року допомогу, але називає, що Ізраїль, ну так я зрозуміла зі слів, передусім, Україна ще один пріоритет. Тобто, чи не означає це, що ми трохи посунулись на своїх позиціях, і чи можемо ми вплинути та змінити підходи Сполучених Штатів саме в контексті допомоги нам?
Ну, так, світ так побудований, влаштований таким чином, що нова подія певним чином посуває попередню подію. Ми, як інформаційники, це знаємо, а це відбувається і в політиці, яка базується на інформаційних процесах. Але не можна сказати, що нам буде там менше, тому що Ізраїлю більше. Ні, це паралельні процеси, і в нас різна допомога, яка потрібна. Ізраїль має достатньо оснащену, достатньо потужну армію, їм там потрібна розвідувальна інформація, їм там потрібні певні там боєприпаси, але в обмеженій кількості Ізраїль, Цахал, армія Ізраїль значно більш готова до будь-яких бойових дій, ніж виявилась Україна в разі повномасштабного вторгнення. І Цахал, ну, це не така сила, як недоімперія, яка напала на нас, яка... От Цахал значно сильніше, ніж Хамас. А відповідно у нас зворотня ситуація. Тут Росія значно більше і має значно більше ресурсів. Тобто тут не треба казати, що за рахунок України будуть підтримувати Ізраїль. Насправді, виключно
Та тут якраз не за рахунок, а для то, а для того звертаю увагу, що чи нам буде ця повноцінна допомога поза контекстом Ізраїлю.
буде залишати все, що, все, що вони планують виділити Україні, буде надано відповідним чином. Але нам дуже багато потрібно.
Угу.
Нам потрібно дуже багато. І вони не завжди встигають.
Зрозуміло.
Не завжди встигають.
Так.
І тут дійсно, я знаю, там і делегація зараз знаходиться в Сполучених Штатах, треба шукати взаєморозуміння з усіма партіями.
Варіанти і домовлятися. Зрозуміло. Дякую вам. Олександр Кочетков, політолог, експерт з ракетно-ядерного озброєння, був на зв'язку з Українським радіо. Я нагадаю, що існує такий проект, як «Хочу жить», і якщо військові Російської Федерації, які, наприклад, розуміють недолугість та безцільність свого перебування на території України, слухають нас або їхні родичі, можуть скористатися цією програмою.